Так, друзі, всім привіт! За кадром, як завжди, Олег, і сьогодні ми поговоримо про Mitsubishi Outlander Sport, який знаходиться в мене на продажі. Друзі, хто на мій інстаграм підписаний, посиланнячко ви бачите знизу, той вже досить давно бачив цей автомобіль в мене, так, він був і в сторісах, і на процесі ремонту, і на процесі продажі. Тобто, і зараз я на YouTube дійшли руки зняти для вас відео. Хочу показати вам реальний стан автомобіля, що це за автомобіль, що він взагалі себе представляє, розкажу вам про якісь моменти, про його стан і так далі. І кого зацікавить ця машинка, будь ласка, всі контакти в описі під відео, звертайтеся, може ви станете новим власником цього автомобіля. Друзі, отже, у нас це є Mitsubishi Outlander Sport, аналог Mitsubishi ей ес ікс в Європі, так? Машинка пригнана з Штатів з страхового аукціону, я її викупив ще до війни і, ну, з цими всіма подіями жахливими і страшними автомобіль тільки нещодавно був зремонтований і от зараз вже представляється вам до продажу. Машинка зареєстрована, сплачені всі податки, пенсійні і так далі. Тобто машинка готова до перереєстрації на нового власника, нічого не треба вже платити, все окей. І, скажімо так, ніяких витрат по автомобілю не потрібно додатково буде доплачувати. Друзі, ця машинка дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона була в Штатах, так, це був другий місяць дев'ятнадцятого року, вона його перша реєстрація, але в Україні вона є дві тисячі вісімнадцятим роком по техпаспорту, тому що з конвейера зійшла у вісімнадцятому році, таке у нас законодавство. Під капотом у нас дволітровий бензиновий мотор атмосферний, простий, надійний, взагалі неприхотливий, легко ставиться на нього ГБО четвертого покоління і, в принципі, можна таким чином економити свої кошти. Коробка автоматична, варіатор Jatco нового покоління, теж, в принципі, досить надійний агрегат і не мав би викликати ніяких питань до пробігу двісті тисяч, ну, але все ж таки, якщо будете старатися, можна і швидше <laughs> вгробити, як то кажуть, любу коробку. Комплектація автомобіля Е С, це типу як ес Е, середня комплектація, ну і по ряду опцій я покажу вам трошки пізніше вже в підкапотному просторі. Зауважу, друзі, що машинка вже вдіта на зимову резину, дуже хороша зимова резина Pirelli. Тільки що от буквально ще на монтажу я виїхав, ззаді в мене ще розташовані її літні колеса, тобто тут два комплекти резини, тому знову ж таки такий приємний бонус для майбутніх власників. За резину вам найближчі роки переживати абсолютно не потрібно буде. Що я взагалі робив по автомобілю? Дивіться, замінена панель радіаторів, замінені радіатори, замінений бампер передній, це стоїть від ей ес ікс від Європи, оригінал, це не є ні Китай, ні Тайвань. Поміняні дві фари е- і фактично все. По кузову, що є фарбовано, що додатково, я фарбував капот, він був абсолютно цілий, але мені при транспортуванні самі кутики капоту пошкодили, я його був змушений фарбувати. І також задня ліва дверка до половини, ось до молдингу, вона теж фарбована. Теж там були подряпини внизу, типу, коротше, фотки всі маю, я вам покажу, це не є ніякий не секрет.
Е, все решта в оригіналі, в заводській фарбі, тобто тут критичних ніяких речей по машині не було. Е, і знову ж таки, безпека в нас вся ціла, заводська, нічого тут не стріляло, нічого тут по ремнях не робилося, все як от виїхало з заводу, так воно є. Коврик я кинув, це є мій запасний, є от комплект ковриків Mitsubishi Outlander Sport оригінальних, так, це я просто кинув, щоб не мастити, бо машина після хімчистки. Так, зразу відкрив двері, розказую по комплектації. По комплектації у нас склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, регулювання механічні сидінь присутні, виліт керма, ну, тобто кермо само собою, що регулюється. А, так, датчик дощу у нас є, круїз-контроль, мультикермо, управління мультимедійкою знаходиться ось тут, селектор а, управління коробкою передач, однозонний клімат-контроль, це клімат, це не є кондиціонер, система курсової стійкості і ес пі, ю ес бі-шка є, AUX, ну і сенсорна мультимедійка, там, ну, коротше, можна телефон підключати, слухати музику і так далі. По пробігу сорок тисяч миль у нас пробігу, це є шістдесят чотири тисячі кілометрів. Пробіг зовсім невеликий, відповідно, і технічний стан автомобіля, безперечно, є дуже-дуже навіть хороший. Задній ряд автомобіля я вам показувати особо не буду, там колеса стоять, тут чотири колеса, класні Nexen, є ще там спокійно на два сезони, два роки вам експлуатації його вистачить. По салону, кажу, там нюансів ніяких немає, абсолютно адекватно все виглядає. І, як то кажуть, не викликає ніяких питань. Присутня задня камера, що зручно для паркування буде. От, і ось так виглядає у нас багажне відділення зі складеними задніми е- сидіннями. Так, друзі, склав сидіння, викинув колеса. От, виставив, покажу вам якраз докаточку. Абсолютно новесенька докаточка, домкрат, балонний ключ, буксировочний гак. Тут ще, до речі, є літрушечка у варіатор, це мастило, тому що я міняв мастило у варіаторі. Тому вже теж мінус до витрат е, майбутнього власника. Ну і по об'єму багажника. Ось так все виглядає. Задній ряд. Ну, коротше, тут все як новеньке. Що стеля, що низ, все дуже гарно і чисто. Також покажу вам саму резину. Ось резина Pirelli у нас в чудовому, прекрасному стані. Кажу, там по гальмах, по чому, по нічому, по всьому іншому нічого не потрібно нам абсолютно робити. Так, ще з цієї сторони вам покажу. Кажу, ну салончик тут близько ідеальному стані, тому що маленький пробіг, свіжий рік і реально є відчуття а, ну, такого непотасканого нового автомобіля. Реально, тут пахне ще поки що а, новим автомобілем. Є в нас підігрів дзеркал, є в нас підігрів заднього скла, що теж допомагає розморозити автомобіль е, взимку. Віконечка в автомобіля абсолютно всі рідні, е, лобовушка в нас стоїть двадцятий рік.
Е, та, двадцятий рік на лобове, і в принципі я в цьому бачу лише перевагу, тому що воно свіженьке, новеньке і е, немає ніяких там царапин, сколів і тому подібне. З великих переваг цього автомобіля це є досить високий кліренс. В найнижчій точці тут двадцять три сантиметри орієнтовно, так, і кажу, по кліренсу взагалі питань нема, машина є досить високою, тому, кажу, підійде там для експлуатації будь-кому. Коротше, друзі, кому цікавий варіант, ви, звичайно, що маєте всі мої контакти десь в описі під відео або в закріпленому коментарі. Пишіть, дзвоніть, можливо, ви саме станете новим власником цього автомобіля. Я, як завжди, надаю лише правдиву, чесну інформацію по машині, тобто, ну і завжди відкритий до діалогу. Якщо когось цікавить, дзвоніть, пишіть і надам вам будь-яку інформацію. Ну і зараз, напевно, думаю, доречно буде зробити невеличкий тест-драйв автомобіля, проїхатися, поділитися враженнями від їзди і щось трошки вам розкажу по машинці. Все, погнали. Так, друзі, трошки проїдемося. Подумав, чому ні, про відео про продаж автомобіля, але також можна зробити коротенький тест-драйв, як і буде додатковий контент для мого YouTube каналу, бо не так часто щось я зараз насправді виставляю. Друзі, по посадці автомобілів, в принципі, досить все зручно, от можете бачити. Я, я, до речі, сидіння досить високо підняв, у мене над головою ще, ще отако рука влазиться. Типу, ну реально, я, я високо сидіння підняв, бо так мені якось зручніше сидіти. Реально в автомобілі відчувається, що досить багато простору. От локтями сусіднім пасажиром, в принципі, битися я не мав би, тому це теж окремий плюс. Стосовно оглядовості автомобіля, показую вам від першого лиця. Великі зеркала, дуже зручно при паркуванні, все дуже гарно проглядається з обидвох сторін. Невеликі стійки, тому окремо за оглядовість великий лайкос, бо це все ж таки наша безпека руху. Стосовно середнього розходу палива, це сьогодні я їздив по місту, ще стояв, знімав, це ну, приблизно десять-одинадцять літрів, це є міський режим, на таку цифру розраховуйте. Траса сім-вісім літрів, середній десь, ну, в середній межах дев'яти літрів. Трошки вона, ну, під'їдає, реально скажу вам, як є, але простий надійний атмосферний мотор, який не буде вам полукати мозки. Це вартує знати. І легко хочете ставити ГБО, собі виводите і будете кататися. Мультимедійка виглядає у нас ось так. Є в нас тут еф ем, ю ес бі, iPod, Bluetooth, телефон, ще окремі налаштування якісь є, в які я там особо не влазив. В принципі, все досить просто, зрозуміло, відклик хороший, до того питань в мене немає. Стосовно матеріалів. Згори, до речі, тут м'який пластик. Тут м'який пластик. Подивіться нові Audi к'ю три. Чи тут м'який пластик, здивуєтеся. Значить, тут м'ягенько, тут вже... Тут теж, до речі, м'який пластик, а знизу вже твердий. Тут теж м'який, тут твердий, тут вставка простенька, тут тканина, згори на панелі м'ягесенький пластик.
Знизу отакий досить приємний на доторк, але вже твердий йде пластик. Тут навіть елемент вставка шкірою обшита. Нічого собі, оце вже лухарі, лухарі, лухарі стайл. Машина сама по собі є досить такою простенькою і, напевно, окремо деяким людям це буде до вподоби, тому що, кажу, нічого складного, там мега яскраво технологічного, тобто то, що може приносити якісь неприємності під час експлуатації автомобіля. Коротше, все, будемо рушати з місця, їдемо, покатаємося, і я поділюсь з вами враженнями, ну, як їде цей автомобіль. Так, друзі, виїжджаю на дорогу. Вже можу щось вам трошки розказати, поговорити. І можете зразу побачити динаміку автомобіля. Треба було вискочити перед фурою, бо зліва йшов ряд е- зустрічних автомобілів, не зустрічних, а попутних автомобілів. Щоб за ними не тягнутися, трошечки я обігнав. Реально, варіатор працює дуже і дуже нормально. Так, він задирає оберти, але в принципі реалізовує класно потенці... Потенці... потенціал двигуна. Я не, я завжди не боюсь повторювати, що типу варіатор, типу, ну, да, до нього колись виникали питання, да, він міг приносити додаткові витрати, труднощі, всякі там експлуатації і тому подібне. Чого він не любить? Не любить різких стартів світлофору, не любить е- пробуксовок е, взимку, типу, все інше любить дуже сильно. І особливо в міській експлуатації він показує себе з найкращої сторони, тому що він дуже гарно реалізовує потенціал двигуна в середньому діапазоні оборотів. От навіть ми рухаємося зараз півтора тисячі обертів, це бензиновий мотор, це ж не дизель. Ми їдемо нормально, нажимає трошки газу, от дивіться. Зразу до трьох тисяч підняв і вже прискорення зовсім по-іншому сприймається. Але таке, не забуваємо, що на дворі зима, ганяти нема куди, будемо їхати спокійно і з вами спілкуватися під час самого тест-драйву. Про оглядовість я вам вже, мабуть, говорив або не говорив. Класна оглядовість, тобто з обидвох сторін все гарно проглядається, зауважень до цього, в принципі, як такої нема. І от стосовно керованості, до речі, машинка стоїть на дорозі добре. Я чомусь завжди врахував, що Mitsubishi це такі табуреточні автомобілі, що вона буде жорстка, дубова. А, ну, ви не знає, ви знаєте, я так ніколи не помилявся ще, тому що реально машинка є м'якша. У мене колись був Kia Sportage чотири, може хтось в курсі з моїх підписників, так? Був Kia Sportage чотири, то машинка в мене була жорсткіша. Sportage був такий зібраніший, я би сказав трошки, по цей, але жорсткішу підвіску мав. А ця машина має суттєво м'якшу підвіску. Вона значно краще відпрацьовує нерівності, не так трясе. І це є приємний фактор, бо я, наприклад, люблю комфортні автомобілі, і враховуючи зараз, що ще й зимовий період, то нема де ганяти, типу, тому що зараз будуть ямки, а це додатковий плюс. Ви всі з комфортом зможете пересуватися. Єдине, що через цю м'яку підвіску, ну, машина трошки валкіша стає. Ну, така збалансована, але в сторону комфорту, я би так от сказав. В сторону комфорту вона збалансована. Зараз невеличку діляночку ми виберемо.
Стосовно, до речі, такого ж моменту, це є тепло в салоні. Машина є тепла сама по собі. Вона не, вона не нагрівається швидко і в машині так реально жарко стає. Я, навіть в мене зараз стоїть клімат включений на тепло, я зараз буду скручувати, бо мені вже жарко, реально. Але вона швидко остиває. Тобто ви залишаєте машину, приходите, вона швидко остиває. Це треба знати момент, але й швидко нагрівається. Тому <laughs> нема недоліка чи переваги недоліка, тобто, ну, нормально, скажу так, нормально. Так, по трасі рухаємося рівно сто кілометрів на годину. І от на варіаторі у нас тисяча вісімсот обертів. Повністю нормально, моментальний розхід десь близько семи літрів, якщо вірити показнику. Ну, середній, кажу, одинадцять і чотири, тому що я сьогодні їздив лише по місту на короткій відстані. Якщо виїхати на трасу, я їздив з на ній, то десь вісім з половиною мене, по-моєму, показало з їздою по місту і з... за містом. Як і в будь-якого автомобіля, є свої переваги і недоліки, які я вам сьогодні озвучив в цьому відео. А ви вже зможете самі для себе приймати рішення, чи для вас це є критичні речі, чи є не критичні речі. Я особисто проти японців ніколи нічого не мав, просто що мої автомобілі це і німці. Особисто я по відчуттях розумію, що мені от Audi зайшла мені прям пушечно. Але є люди, які прямо от прихильники японського автовиробника, і на це є ряд причин. Перше, це є реальна надійність, скажімо так, простота обслуговування, надійність машини, які не полукають мозок і не витягають лишні кошти з вашого гаманця. Тому кожен вибирає, що йому пріоритетніше і важливіше. Такі справи, друзі. Якщо когось щось цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях. А вам ще раз нагадую, що цей автомобіль продається. Шукайте інформацію в описі під відео, а ви зможете повний об'єм інформації отримати. От дивіться, яка, які нерівності, як вона їх проїжджає. Ну просто м'яко. Просто м'яко. Не знаю, мені кайфово, реально кайфово їде вона. От іменно як вона їздить по нерівностях, я здивований, бо я очікував, що вона буде табуреточна. А вона ні чорта не табуреточна виявилася. От таке от буває. Бачите, ти не знаєш, а робиш якісь собі висновки. Коротше, з вами був, як завжди, Олег. До зустрічі у нових відео. Всім пока.